А це пам'ятник свині. Ой, ну про що я говорю? Який пам'ятник свині у Гадяцькому парку? У нас хіба можуть завестися свинки, які додають роботи іноді комунальникам. А ми сьогодні покажемо вам наш парк, звісно, без пам'ятника свині, але тут дуже багато цікавих локацій, тож ходімо дивитися. До речі, це метелик. Тут поставлять ще вазончики і буде отак. І нагадаю, що наш парк називається Парком Перемоги. Ну, раптом хто не знав. Це Свято-Успенський собор. Цікаво те, що на ньому є елементи українського архітектурного модерну, архітектурний стиль, який зародився на початку ХХ століття. Шестикутні ось такі портали, шестикутні вікна, розетки, башточки – все це український архітектурний модерн. Він був гнаний на початку ХХ століття радянською владою і, звісно, комуністи його доконали. Що цікаво, що український архітектурний модерн своєю традицією спирався на козацьке бароко, архітектурний стиль, який набув широкого розвитку за часів Івана Мазепи. Тож нашому собору Іван Мазепа поставив би лайк. А якщо тобі подобається це відео, ти теж можеш поставити лайк йому, прокоментувати, поширити, підписатися на наші соцмережі, а також TikTok та YouTube. З'їси мій мікрофон, це мікрофон. Ти прийшов потанцювати? А це танцмайданчик. Зараз тут тихо, але були дні, коли на цьому танцмайданчику розгорталися справжні баталії і бойовики. А саме у ті дні, коли тут проходили танці. Там танцював центр, а тут Заяр. Звісно, іноді вони йшли стінка на стінку, і після танців ця баталія могла продовжуватися на стадіоні. Ну, так собі. А це туалет гадяцький. Ну, добре, хоч якийсь є. Виключай. Сюди лізти не можна, не можна. Це приміщення аварійне. Сумнозвісний Гадяцький будинок культури. Він пустує вже понад 10 років. А проблеми у нього почалися ще десятки років тому, тому що це колись була Гадяцька електростанція. Її перебудували під будинок культури, звісно, порушували архітектурні норми, і тепер він фактично валиться, а також приваблює молодь і дітей нашого міста. Тому якщо ви бачите це відео, дуже кажіть своїм дітям не йти сюди, тому що ви бачили, що на них там може чекати. А це пам'ятник чорнобильцям, землякам, які пройшли горнило Чорнобиля.
Гадяцький Стоунхендж. Кажуть, що колись тут стояла карусель, тож можемо назвати його, цю інсталяцію, пам'ятником радянській каруселі. Тут починається алея закоханих. Пишіть, чи фоткалися ви на весіллі у цій арочці. Усі пам'ятники, які є у нашому парку, пов'язані із Радянським Союзом. На жаль, через росіян у нашому парку теж з'явилися меморіальні місця: пам'ятник загиблим землякам і алея пам'яті. Це вогонь. Пам'ятник Корзуну. Обіцяли його прибрати з громадського простору Гадяча і перевести до музею тоталітаризму у Путивлі, але ж обіцяного 3 роки чекають. Ну, чекаємо далі. Чорний тюльпан – пам'ятник радянським військовим, які брали участь у радянській інтервенції у Афганістані. Меморіал вічної слави. Пам'ятник «Втеча із пекла». Цей пам'ятник заслуговує окремого відео, тому що дуже цікава історія пов'язана із встановленням цього пам'ятника. І, до речі, тут все написано російською. Майданчик для вигулу тварин. Це сова і змія. Дитячий майданчик. Тут поєдналися як сучасність, так і наше недалеке минуле. Боже, телефон? О, воно їде! Воно їде. Альтанка. А це пам'ятник. Я без гугла, я не можу сказати, хто це. Ти не знаєш, хто це? Його теж обіцяли прибрати ще у минулому році, але він так само, як Корзун, стоїть на своєму місці. Ну, а ззаду цього пам'ятника колись молодь пила пиво. Кажуть, що тут зручні дуже східці. Може, й зараз п'ють. Ну, іди, іди, іди. Іди, ми знімаємо. Іди, іди, іди.